Козачі Лагері знаходяться лише в 30 кілометрах від Херсона. Проте протистояння між патріотично настроєною громадою і місцевою владою, котре вже багато місяців триває в селі, викликає занепокоєння. У минулому сюжеті ми розповідали про відкриття меморіальних дошок героям АТО. Тоді активістів обурило ігнорування сільським головою та його представниками меморіального заходу. В результаті невдалої спроби порозумітися у СБУ було написано листа з закликом розібратися в ситуації.
З яких причин була виявлена неповага до загиблих воїнів, які поклали життя за країну і за те, щоб вони сиділи тут у теплих містах? Вони сказали, що не прийшли і не прийшли.
Беручи до уваги те, що Херсонщина є приграничною територією з окупованим Кримом, то у нас дуже стоїть велика проблема – це такий скритий тих, який піднімає голову сепаратизм. І хочу взяти до уваги, що громадська організація «Козацька варта» виникло бажання, щоб не тільки наша громадська організація, і другі громадські організації патріотичні зустрілися за круглим столом з губернатором Гордієвим, щоб за цим столом сидів начальник Служби безпеки України. І ми всі розглянули ці болючі питання.
Могили хлопців, чиї портрети закарбовані на меморіальних дошках сільської школи, ще свіжі. А поки українські патріоти боролися за Україну на Сході, хтось у селі боровся проти України у них вдома. Представники громадської організації «Козацька варта» більше 13 разів змінювали зіпсовані прихильниками Новоросії українські прапори на стелі при в'їзді в місто. В один із таких днів у ситуацію нарешті втрутився сільський голова. Проте лише для того, аби запитати, хто дозволив активістам вішати український прапор на в'їзді в Козачі Лагері.
Я вам задаю питання, на основанні чого ви тут щось робите?
Ми ставимо державний стяг України.
Ви з ким согласували його?
На сегодняшний день по 13 эпизодам, которые происходили по пошкодженню державных символов, нам неизвестно, чтобы кто-то кого-то опрашивал. В общем, в этом случае как работа сельской рады, как органа местного самоуправления, так и правоохранительных органов нам неизвестно. Насколько мы понимаем, что это просто замалчивается, никто не собирается этим заниматься.
Ми зверталися до міліції, міліція приїжджала, констатувала ці факти, але не далі. Ну, так, більше всього вони хотіли встановити, скільки цей прапор коштує, щоб якийсь там матеріальний ущерб встановити.
Зараз у Козачих Лагерях тимчасова тиша, проте розслідування, хто знімав прапори України, так ні до чого і не призвело. Небайдужих місцевих жителів непокоїть, що сепаратистські настрої в селі можуть призвести до великих проблем. Не на камеру говорять, що в селі уже переписали усі будинки, на котрих висіли державні стяги.
Можу сказати з певністю, що це все йде за сприяння навіть нашої селищної ради.
Ну, всім з мовчазного такої згоди нашого сільського голови Гуріна, який просто ну, він не займає проукраїнську державну позицію. Він буде як буде, ним хто руководить, туди і котиться все.
Житель козацьких лагерів провів нас до могил загиблих в АТО односельців та розповів про ще одну біду. Величезні купи сміття усюди, адже місцева влада ніяк не може організувати його вивіз. А ще через відсутню огорожу по кладовищу час від часу ходять корови.
Мы пришли на кладбище, чтобы почтить их память, на их могилки. И вот видим, что после проводов мусорки только разрастаются. И мы понимаем, что до следующих проводов эта проблема решаться не будет.
Кучі сміття лежать. Отак ми. А люди не в змозі. Люди від могили треба пронести там 100-200 метрів, десь цей мусор висипати. Тобто якось должно бути встановлено більше порядок, в якому місці висипати. Должны стояти якісь таблички хоча б. Хоча б почати з цього. Ну, цього навіть немає.
Представники місцевої громадської організації стоять на варті спокою в козачих лагерях, проте жодні ініціативи не знаходять підтримки. Місцеві жителі сподіваються, що на проблеми в селі все ж таки відреагують. Аліна Літо, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Plus».